Друзі, мої вітання. Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Буду для вас знімати контент в районі до семи тисяч доларів. Подивимося, от, от до мене часто пишуть підписники, да, що от у мене є от, наприклад, там шість, плюс-мінус там сім тисяч доларів. От на сьогоднішній день ми подивимося, що можна купити за ці кошти на авторинку в місті Рівному. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Також для підбору автомобіля чи супроводу на ринку телефонуйте за моїми номерами телефону, номера закріплені. Що можу вам побажати? Приємного перегляду! Зустрінемося в нових відео.
Ну що, дорогі мої підписники каналу «Шкода що не VAG», з вами, як завжди, Роман. Сьогодні на ринку в місті Рівному, як я говорив, сім тисяч плюс-мінус що мати, можна подивитися, що можна собі купити. Ось дивіться, є така Opel Astra J. Скутику, в принципі, непоганий автомобіль, можете собі брати таке авто. Хто там говорить, що воно там гниє, там ще якісь нюанси, це все, друзі, неправда. У мене в знайомих були такі машини, тому, в принципі, я рекомендую такі машини також до покупки. Це є один і чотири турбо авто на автоматі. Ясно, що двигун там, можливо, там трошки може бути десь якісь там моменти по ньому бути, але, в принципі, це ще не самий хужий двигун в Астри, який може бути. Тому і комплектації в них непогані, вони йдуть, знаєте, з непоганими комплектаціями. Тому, що можу вам сказати, в будь-якому випадку перевіряйте авто перед покупкою. Також для підбору автомобілів номера мої закріплені для супровіду, також можете телефонувати, тільки телефонуйте зарані. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Ось є отакий меганчик, він є тринадцятий рік, пробіг заявлений триста одна тисяча кілометрів, рульове кермо не перешите, також ручка ка пе пе також в адекватному стані, тому, в принципі, я думаю, що там є ось такий пробіг на даному автомобілі. Якщо вам потрібно, цікавить вас такий варіант, ви також можете, я вам завжди кажу, можете набрати мене, подивилися на ринку відео і мене набрати, сказати: Роман, я там бачив чи бачила таке авто, можете мені там, чи можеш мені оглянути автомобіль на ринку. Ось дивіться, такий є Гольф, один і шість це еф сі ай, це не ем пі ай. Класний варіант, я вам скажу теж, в принципі, ну, по стану вообще просто шикарно. Зі слів продавця, власник один вообще в Німеччині, один власник. Дивіться, який стан даної машини в сидіння, да? Дивіться, яке кермо е, в машині.
Стан, конечно, бомба, типа.
Також Android, Android з навігацією присутній в даному автомобілі. Скажу, в принципі, непогані автомобілі.
Ну, от реально, ну, кермо не перешите, нічого, такі сидіння, типу.
Звісно, я би брав би один і шість ем пі ай, би там собі і газ можна нормально поставити без проблем собі, машина вже перевірена.
Ну, типа, конечно, ну,
Ну, але таке, знаєте, я так замітив, з один і шість еф сі ай вони якось ідуть дешевші, само собою, ну і плюс і комплектації непоганіші йдуть по даних автомобілях.
реально просто.
Також мене люди питають за такі машинки, це є Ford Focus C-Max, Ціна даної ма-, машини шість тисяч триста доларів, це є дев'ятий рік, двісті сорок чотири тисячі заявленого пробігу. Машина комфортна, я рахую, непогана для сім'ї, тому також, в принципі, можна собі. Єдине, що потрібно дивитися стан автомобіля. Є ось такий варіант, сім тисяч триста доларів, один і сім бензин, це авто дев'ятого року. В принципі, це є Mercedes Б-класу. Також таке для жінки, таке взяти авто, я рахую, дуже багато жінок так з-, звертав увагу, що їздять на таких автомобілях. Ну, дивіться, всі от лю-, улюбленими всіма, е, Opel Zafira. Заявлений пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. <laughs> Ну, чесно, таке дуже-дуже, звісно, мало віриться мені. Ціна даного автомобіля сім тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль в непоганій комплектації, на ш-, шкіряному салоні вставками тканини. Кермо, бачу, не, не перешите, не фарбовано, то, в принципі, але я кажу, що потрібно в будь-якому випадку перевіряти авто перед покупкою. Дійсно, що в Зафірі я можу глянути пробіг, чи він там правдивий, чи неправдивий, але якщо, знаєте, скрутять нормально, то, в принципі, е, можна цього все не побачити. Треба в сукупності все і перевіряти по автосервісах, е, і по, м, е, базах офіційних в автомобілі. Дивіться, отакий є Ford Focus. Дуже рідкість. Знаєте, чому рідкість? Тому що це є два літри на автоматі. Е, вони там обично йдуть там один і шість, один і шість бензин, а це от іменно двохлітровий. Е, це для цієї машини, я не знаю, комплектація дуже класна в даному автомобілі, тому, якщо цікавий такий варіант, також телефонуйте до продавця. Є ось такий Peugeot триста вісім ес ве, ціна даного автомобіля шість тисяч сімсот доларів, одинадцятий рік. З кутоку машини також непогані. В запчастинах я б не сказав би, що вони дорогі. Єдине, що я якби брав би, це я брав би один і шість дизельний їхній двигун, бо один і шість бензин там підбирає масло, може підбирати масло, але в процентів вісімдесят воно буде підбирати масло. Питання в тому, скільки буде підбирати даний автомобіль масла. Отакий Renault Scenic, я вам вже за них казав, це ходові машини, в принципі, що бензинові двигуни. Можете собі брати без проблем даний собі варіант, е, ну, для себе в користуванні. Ось Ford Focus десятого року, ціна даного шість тисяч п'ятсот доларів. Хто мені... Да, я вам скажу, такого, можливо, відверто вони там не ва-, не, не дуже так продаються, як Мегани Фокуси, але я вам скажу, що автомобіль непоганий. Я вам вже не неодноразово у своїх попередніх відео казав, що машинки ці Фокуси можна, в принципі, брати. Да, ходова, можливо, там дорожча, ніж в Мегані, але я вам скажу, що машина, я свою рахую на, на сьогоднішній день за свої кошти доволі непоганий автомобіль. Ось такий Renault Megane. Це є третій Megane в хетчбекі, шість тисяч триста п'ятдесят доларів ціна, один і п'ять дизель ціна. Ви бачили, яка... Також мене підписники питають за Chevrolet Lacetti. Ось дивіться, є п'ять тисяч сімсот доларів на газу, дванадцятий рік, сто вісімдесят тисяч заявлено пробігу в Chevrolet Lacetti, на титанчиках авто.
В принципі, знаєте, я скажу на свої кошти, машина також непогана, в-, е, ну, але єдине, що якщо вона без газу, вона бере реально дванадцять літрів тринадцять бензина в місті. Тому, в принципі, якщо вам не страшні такі нюанси, то можете, в принципі, розглядати. Але собі ставити газ, і дуже багато і таксі таксують на таких машинах, і, в принципі, один і шість бензин в лачеті теж непоганий варіант. Але ясно, що вона трошки слабувата буде для неї, але, в принципі, в мене в знайомого була в седані один і шість бензин, і доволі людина на таксі багато наїздила. І от, ну, ось і такий варіант, шість тисяч п'ятсот доларів, дві тисячі шостий рік, один і шість ем пе ай двигун. Також, дивіться, є Dacia, непогані машини, я вам скажу, ходові машини, за мене їх питають. Це є в універсалі, один і шість ем пе ай двигун, десятий рік. Тому, якщо цікавить даний автомобіль, телефонуйте до продавця, або якщо потрібно вам оглянути авто, телефонуйте до мене. Ще раз напомню, завжди перевіряйте авто перед покупкою, щоб себе перестрахувати, тому що дуже-дуже багато є всяких нюансів. Так само відкриваєш ті автосайти, дивишся, вроді би машинка класна, все. От, е, дивився там для людини недавно Audi а три. Все там людина каже, все бомба. Ну, щоб ви собі розуміли, машина дев'ять тисяч сімсот доларів. Приїжджаєш, в машині чотири елемента не фарбовані. Це криша, пройоми, крило, е, заднє праве і дверка. Все, все остальне фарбоване, і є шпаклівка. І знаєте, віддати за дев'ятий рік такі кошти, ну, таке, то людина скаже, що Олексій каже, що я краще лучше почекаю, але от таке. Ось дивіться, такий гольф є, дві тисячі восьмий рік, це є ем пе ай-ний, восьмий рік, до мене, в мене людина таку машинку шукає, але на сьогоднішній день її важко знайти. Скажу такого, по цій машині є дуже-дуже багато нюансів, бо я такий, знаєте, подивився, там навіть візуально глянути, що реально видно, де шпаклівка, як перетирали наждачка і так далі, і так далі. Але я скажу, це саме такі, як надо, двигун один і шість ем пе ай, айсіновська коробка, восьмий рік, ось такий гольф п'ятий, восьмий рік, два і нуль бензин, торг автомобіля присутній.
Що там, експерт Володимир працює?
Так, ось такий є, дивіться, вон, бачите, наклейку хтось поставив джі ті Sport по даному це. Скажу такого, ходова машина, гольф п'ятий, мене неодноразово за них питають. Ціна даного автомобіля, бачите, шість тисяч шістсот дев'ятий рік. В ціновому сегменті вони себе тримають. Ну, сьогоднішній день, от кажуть, да, дійсно, от, і навіть вони в Європі подорожали, і навіть якщо взяти таку машинку на автоматі, то вона буде коштувати в Європі. І так от деколи, знаєте, вона стільки коштує коштів в Європі, що я навіть там от з Русланом говорив, да, він також підписник на каналі, мій знайомий, він з Швейцарії займається автомобілями. Він каже, Роман, от каже, от реально, от молдавани, румуни, там куч, поляки, вони готові платити такі гроші. Тому що коли ми заплатимо такі гроші там за кордоном за цю машину, і в нас подорожало розмитнення, да, наші люди цього не розуміють, вони не куплять цю машину, тому що вона стане золота. Ну, ну вибачте мене, коли як ті гольфи були по півтори тисячі євро, да, там тисячу, півтори, хай дві тисячі євро. А зараз такі гольфи чотири з половиною, п'ять тисяч євро. І І люди там в Є С можуть купити це. А якщо ми купимо ту машину саму, а ще й пригнати, розмитнення там, ну, якийсь заробіток людей, які займаються цими автомобілями. Тому, знаєте, віддати, наприклад, за гольфа там вісім з половиною тисяч доларів, за п'ятого гольфа, наприклад, сьомого року, да, один і шість ем пе ай двигун, да, айсіновська коробка. Я би краще вже, чесно, взяв би за такі кошти, вже получу якийсь Hyundai ай тридцять з їхнім там, що один і шість дизель, що один і шість бензин, автомати в них хороші, да, в них там слаба рейка по машині, але я рахую, ну там машина, в принципі, теж доволі непогана. Типу, можна також розглядати, тим більше для жінки собі такий варіант розглядати, я рахую, непоганий варіант. Ось такий варіант є на автоматі, один і чотири дизель, шість дев'ятсот ціна даного автомобіля, дванадцятий рік, дванадцятий рік автомобіля. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Також дивіться, от є Passat бі шість в універсалі, титанчики класні автомобіля. Скутико, це шість дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля, є два літра бензин, автомат, дві тисячі шостий рік авто, <coughs> з люком, класна комплектація автомобіля, Алькантара, світлий салон автомобіля. Я скажу тако, на сьогоднішній день дуже-дуже дорого подорожали ці Passat бі шість. Ми навіть підписнику своєму також дивилися машину в Рівному. Да, там купили ми машину, але, в принципі, як вам сказати, все рівно були якісь підкраси по автомобілю, віддали ми за нього, я не пам'ятаю вже скільки, чи шість сімсот, чи шість вісімсот доларів. Тобто щось таким макаром, типу, віддали за автомобіля. Ясно, що загнали на яму машинку, подивилися, що і як там теж були там деякі незначні нюанси по автомобілю. Ну, це, я знаєте, беушна машина. І що цікаво, знаєте, людина приїхала, приїхала людина, не пам'ятаю, забув, з Первомайського. Приїхала в Первомайський і дзвонить до мене Роман, засвічи, засві-, ну, приїхала, напевно, там вісімсот п'ятдесят кілометрів, і засвітилася спіралька. Каже, що може свічка накала, це я кажу, що Вадим, кажу, це може бути що хоч, це може бути свічка і накала, це може бути десь якийсь глюк по турбіні був. Хоча ми перевіряли авто, по відео, все чітко, машина дує, їхала, і це в одних руках п'ять років там людини машина була. Ну, факто, діло в тому, що людина, наскільки я зрозумів, дов-, задоволена автомобілем, тому що я на слідуючий день чи через день набирав, питав Вадим, як машина, все, машина, е, ну, в порядку, все нормально. Я до чого веду, що от бачите, от, е, на момент діагностики, да, все було чітко, все нормально, так само по комп'ютеру помилок ніяких не було. Все я людині показав, форсунки бомба, все. І от людина приїхала вісімсот п'ятдесят кілометрів чи дев'ятсот, і от такий по машині стався глюк. Ну, щоб ви собі, друзі, розуміли, що це є беушна машина, і ніхто вам гарантії не дасть на беушний автомобіль, що ви навіть найняли там автоексперта, підборщика, як хто називає, і все, він вам купив машину, і все, ну, це також є якісь, знаєте, свого роду якісь ризики, якісь везіння, там, знаєте, і так далі, і так далі по автомобілю. Тому звертайте увагу на такі реалії на сьогоднішній день.
Ось ідемо, такий є варіант, це є Audi а три, ціна даного автомобіля шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, восьмий рік. Скутику, в принципі, машинки непогані, можете собі розглядати до покупки. Двигун їх так, також непоганий. Ось такий Golf п'ять, восьмий рік, один і чотири ем пі ай, заявлений пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів по автомобілю. Вже я вам неодноразово казав за ці машини. Єдине, треба перевіряти кузова в них, тому що можуть бути нюанси по кузовах. Якщо ще, можливо, десь авто в Д Т П було, то потім починає гни-, гнисти авто, ржавчина лізти і так далі, і так далі. Ось є Volvo ві п'ятдесят, всіма улюблений автомобіль. На свої гош-, гроші я рахую топ авто, дев'ятий рік, сім триста доларів. Кузова в них непогані, двигуни в них також один і шість дизель, що два літра непогані. Коробка в них, е, непогана в автомобілі, ма-, можете також розглядати. Єдине, кажу, що хороший, от я так звернув увагу, адекватний, з адекватним пробігом Volvo ві п'ятдесят коштує в районі там дев'яти тисяч, там, ну, вісім п'ятсот, дев'ять тисяч доларів. Ось так також є Nissan Leaf, це є електричний автомобіль. Ціна даного автомобіля сім двісті п'ятдесят доларів. Ясно, що потрібно перевіряти авто, е, тому що, щоб знати по електробатареї, як вона себе поводить, скільки та її життя залишилося. Тому що саме основне в таких автомобілях це є батарея, яка стоїть набагато більшу частину, там, ну, більшу суму стоїть батарея в даному автомобілі, ніж сама машина. Тому звертайте увагу на такі нюанси і, і в будь-якому випадку, якщо ви купляєте електроавтомобіль, перевіряйте авто у людей, які там на цьому розуміються. Ось є Шкода Octavia п'ять, один і шість дизель, я вже вам з-, це одинадцятий рік. Ціна доволі кла-, класна ціна в даного автомобіля, тому якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Скутико, двигуни в них непогані. Ясно, що потрібно перевіряти авто, е, ну, про-, пробіг перевіряти, турбіну, форсунки перевіряти по автомобілі. Також от ф-, ф-, Шкода Фабія в універсалі, це є сьомий рік, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. В принципі, машинки також непогані, можете брати собі, купляти на свої кошти. Я рахую, непоганий варіант і по ходовій, і для наших доріг машина непогана. Тому якось таким макаром завжди от, ну... Тому, друзі, я вам завжди кажу, що перевіряйте авто перед покупкою, тому що на сьогоднішній день є великі ризики. Ясно, що експерт то-, теж сто відсотків гарантії не дасть, але на момент покупки в будь-якому випадку ми максимально, максимально зможемо подивитися всі нюанси, які по автомобілю, глянути, щоб більш-менш... Я вам вже неодноразово у своїх відео казав, що саме головне в автомобілі – це є кузов, це сама дорога частина, і коли знаєте адекватний кузов, то, е, його так само потім продавати, бо люди дуже зараз дивляться по кузову, щоб вона була не ржава, нічого. Ходова так само можна зробити. Ясно, що в ході експлуатації так само з двигуном можуть бути якісь м-, нюанси, знаєте, яке все ремонтується, робиться капітальний ремонт і так далі, і так далі. Тому звертайте увагу на кузов. Бо є ось такий гольф, сьомий рік, один і шість ем пі ай, сім чотириста п'ятдесят доларів ціна автомобіля. Також Ford C-Max. Непоганий варіант, я вам скажу, дуже класна комплектація, два літра дизель, і тут, друзі, автомат, не Power Shift.
Це є айсіновський автомат в автомобілі, непоганий варіант, я вам скажу, класна комплектація для сім'ї, непоганий автомобіль. Ясно, що, можливо, будуть, є болячки в них по арках, там, по, по кузову, але потрібно просто перевіряти. Ну і, в принципі, дивитися, як стан коробки, як коробка переключає, як працює. Ну, якщо знаєте, вчасне обслуговування автомобіля, то автомобіль непоганий, я вам скажу.
Ваша?
Ну і, в принципі, і вони фаршировані, ці Ford Focus, Ford C-Max, пробачаюся, вони йдуть там з двохзонним кліматом.
Це який чистий рік? Шифт чи автомат?
І доволі, скажу, таке непоганий автомобіль за свої, я рахую, кошти.
Вони з якогось там року пішли, е, пішли з десятого, да, чи з якого там?
Є ось такий варіант Ford Focus три, ціна даного автомобіля сім сто п'ятдесят доларів, це є одинадцятий рік. Теж непогана машинка, можете звертати увагу на такі автомобілі, в принципі. Я рахую, що і комфортно на свої кошти, і комплектації в них непогані йдуть. По ходовій вона недорога, я рахую, там, да, звісно, що до, е, дорожча, ніж Меган, але, в принципі, таких в хетчбеки непоганий варіант. Можна собі брати таке авто для жінки, наприклад, непоганий варіант. Також, дивіться, от є отакий варіант, це Volkswagen Touranчик, це п'ятий рік, один і шість амперний двигун, газ, бензин. Я вже вам неодноразово за ці машинки казав, що, в принципі, треба дивитися стан. Також звертайте увагу, що був каталізатор в автомобілі, є ось такий варіант, шість тисяч триста доларів. Не пише, що який двигун, що як, але я думаю, що це є один і п'ять дизель. Їхній двигун ка дев'ять ка, я вже вам за, за них неодноразово казав, що непогані машинки, в принципі. Тому і для сім'ї класна машина, і ці двигуни дуже-дуже ресурсні, я вам скажу. Та й, в принципі, зробити його там десь, можливо, якісь там, знаєте, потім вкладиші поміняти, м-, можливо, потрібно буде там їх. Ну, потрібно дивитися масляний насос, звертати увагу на них. Ну, є, є, знаєте, в кожній машині, знаєте, є якісь там нюанси, якісь. І, в принципі, да, даже, можливо, коли ви там щось там собі хочете купувати, ви також зарані можете собі відкрити там Google і почитати за ту, за ту машину, за той двигун, який ви хочете купляти. І, в принципі, на сьогоднішній день це нема ніяких питань, все відкрито в, в інтернет-джерелах. Тому от звертайте увагу на такі от, е, нюанси. Є ось такий тауранчик, це є дев'ятий рік, один і чотири бензин. Ціна автомобіля ви бачили яка. Якщо цікавить, телефонуйте, ставте на паузу. Ну і, в принципі, якщо потрібно глянути, то телефонуйте до мене, зможемо глянути. Ось такий варіант сім тисяч триста п'ятдесят доларів, це є Mercedes, Mercedes в універсалі. Ну, в принципі, також варіант непоганий, коробки в них, в принципі, теж ходять, якщо вчасно все обслуговувати. Ну, ясно, що потрібно перевіряти стан. Тому що можу вам, друзі, сказати? Завжди перевіряйте авто перед покупкою, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Також е, по супровіду на ринку зарані телефонуйте, щоб я завжди там експертів ну, попередив. Тому всім дякую за увагу. Зустрінемося в нових відео. Перемоги нам, удачі нам, всього самого найкращого, сімейного благополуччя вам всім, друзі. Тому дуже дякую, що ви є моїми підписниками. Тому до зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Всім дякую.